Вітаю вас, діти, матусі і тата! Готові Різдво разом зустрічати, а також дізнатись, що за дива несе нам це свято, свято Різдва.
Що все ж таки означає це свято і чому у нього така назва Різдво? Взагалі слово «Різдво» походить від слова «народження» або від іншої його застарілої форми «рождення». Одразу ж можна припустити, що йдеться, мабуть, про народження Нового року. Ну що ж, з одного боку так. Приблизно у цей період і справді настає новий календарний рік. Теж, до речі, відоме свято. І саме у звичний нам різдвяний час святкується народження живої людини, яка народилася, уявіть, більше ніж 2000 років тому. І цим новонародженим у хліві серед ягнят був не хто інший, як Ісус Христос. Маля, якому через 33 роки його життя судилося зробити неймовірне – прийняти гріхи усіх людей на себе, померти за них на хресті, а тоді воскреснути, примиривши своїм вчинком усе людство із Творцем. Якщо поміркувати, завдячуючи цій події, люди більше не відділені від Бога першорідним гріхом, а можуть отримати вічне спасіння, просто щиро визнавши Ісуса Христа своїм особистим Спасителем. Тому й не дарма це свято вважається найсвітлішим з усіх. Його назву часто саме так і промовляють – Світле Різдво. Тому пам'ятай, що саме день народження Ісуса і є справжнім символом такого великого свята, як Різдво. І воно справді заслуговує на святкування, бо завдячуючи народженню лише одного особливого малюка, кожен з нас може тепер сподіватися на вічне життя на небесах, ставши другом самого Творця Всесвіту.
Тепер, малята, ви знаєте, що свято Різдва з'явилося дуже-дуже давно. З того часу ми і святкуємо його. В цей день хрещені батьки, так само як і колись мудреці, приходять до своїх похресників і вітають їх зі святами. А ще в українців є свій особливий дух Різдва. І називається він Дідух.
Дідух виготовляють із кращих колосків пшениці та жита. А як інакше? Він же має магічну силу. Саме на Різдво цей звичайний сніп колосків перетворюється на дерево роду. Вслухайтесь в назву – дідух. В цьому слові і таїться його значення – дух всіх дідів та прадідів роду. Дідух захищає сім'ю, родину і всю оселю. А після зимових свят дідух спалюють для того, щоб у наступному році мати гарний врожай. Сніг всміхається, Різдво, я радію і тато. Несемо ми з ним удвох дідуха до хати. А ще на Різдво готують не прості, а святкові страви, і їх обов'язково має бути 12. А 12, тому що коли Ісус виріс і почав допомагати людям, то у нього було 12 учнів. Саме на згадку про це страв на столі теж має бути 12. Спробуємо перевірити, чи знаєте ви ці 12 страв.
Як ось, наприклад, називається цей український смаколик? Це кутя. Вона готується із зерен пшениці з додаванням родзинок, маку, меду та горіхів. А це що за різдвяний напій? І не чай, і не компот. Це узвар, напій із сухофруктів, сушених яблук, грушок та ягід. А цю страву ви знаєте? Так, це борщ. Український борщ. А до борщику подавали, так, пампушки. Чудові, смачні з чесничком та зеленню. А це що за страва? Та це ж голубці, соковите м'ясо, загорнуте в листя капусти з додаванням спецій. Капусточку можна приготувати ще й так. Впізнали? Та це ж квашена капуста, хрумка та соковита. А ще на різдвяний стіл готували смажену рибу або запечену з овочами.
А це всім відомі вареники з різними начинками, з картоплею, капустою, сиром або з ягодами. Ще на різдвяний стіл обов'язково подають картоплю, картоплю смажену, варену або печену. А як називається ця страва? Та це ж грибна юшка, ароматна та смачна, з різними грибочками. А ще українці на Різдво полюбляють їсти млинці, солодкі, з медом, варенням, ягідками або з м'ясом та сиром. І нарешті святковий різдвяний хліб. Як він називається? Різдвяний калач з горіхами, родзинками та маком.
І ще одна дуже приємна традиція на Різдво – це зустрічатися всією родиною і гарно проводити час. Тож пропонуємо створити фотоальбом спогадів цьогорічного Різдва. Надсилайте свої родинні знімки, фото зі святкувань або ж фото малечі із своїми хрещеними. А наостанок ще про одну традицію – колядування. Діти, молодь, дорослі – усі ходять по оселям та вітають одне одного зі святами. Тож слухайте веселу колядку і повторюйте разом зі мною.
Пізній вечір, небо в хмарах, сніг стежини заміта, а від хати і до хати лине лунко коляда. Лине лунко коляда. Встаньте, люди, бо на землю завітав небесний гість. Встаньте, люди, срібні дзвони нам голосять добру вість, нам голосять добру вість, нам голосять добру вість. Вітер хмари розпорошив, зорі зблисли над селом. Пастушки і міхоноша колядують під вікном, колядують під вікном. Встаньте, люди, Бог родився, привітати Бога йдіть, дар маленькому дитятку свою віру принесіть, свою віру принесіть, свою віру принесіть.
Зі святом, з Різдвом Христовим!